OmTV UA про головне.
Поставки вооружения с Запада продолжаются, боеприпасов, техники продолжаются.
На Курщині у росіян великі втрати. Їм не вдається просунутись і відтіснити наші сили. Про це повідомили в 95-й десантно-штурмовій Поліській бригаді.
Не понимает, что происходит.
Як повідомили там, втрати у агресора величезні. Щодня на лінії оборони залишаються лежати десятки вбитих росіян. Саме тому довелось залучати піхотинців з Північної Кореї. Хоча корейці українські військові приймають більше як жарт. Ніхто не сприймає серйозну піхоту з Північної Кореї як якусь бойову одиницю до тих пір, поки вона не має бойового досвіду. Усі зараз прекрасно розуміють, що це буде лише інше гарматне м'ясо, повний непотріб, який навряд чи зможе хоч якось вплинути на хід бойових дій.
45 тисяч військових зосередили росіяни на Курському напрямку. Кількість війська намагаються збільшити, залучивши солдатів з Північної Кореї. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що у травні українська розвідка розкрила план РФ щодо наступу на Сумщину. Окупанти хотіли створити буферну зону на півночі країни для операції на Харківському напрямку. Але наші військові діяли на випередження і почали курську операцію на території Росії.
Чого варто очікувати від Трампа і коли ми можемо сказати, що це вже Трамп має діяти? Ну, бо є оце ще вікно можливостей для Джозефа Байдена. Якщо можна, про вікно можливостей для Байдена, чи він визирне у це вікно? От, ну і потім, як формуватиметься політика Трампа щодо України? Бо є час її сформувати, думаю, українська влада має до цього долучитися.
Ну, тут склалася дуже, я б сказав, ну, найгірша із можливих ситуацій, тому що в демократів немає жодних стимулів для того, щоб чіплятися зараз за якусь серйозну активність політичну. Вони тихенько відповзуть від влади і все. Найголовніший результат, зараз чекаємо, чи все ж таки за нижню палату зможуть поборотися демократи. Якщо не можуть, значить все. Тоді вся активність Байдена, а оскільки його і так останні 2 роки фактично, ну, в'язали по руках і ногах, аби він не дуже боровся за Україну, ну а тепер йому на вихід із політики особливо то і нема потреби якусь гіперактивність проявляти. Тому є небезпека, що демократи відповзуть, те, що називається, візьмуть паузу і будуть переформатовувати партію, тому що це дуже відчутна поразка. Що цікаво, що коли демократи перемагають на всіх, так би мовити, щаблях і отримують і президента, і обидві палати, немає в українському суспільстві, в американському суспільстві, ну, немає якоїсь такої нервозності, тому що від них не походить загроза.
Але коли ми бачимо, наприклад, Трампа останнього року, особливо обмеження допомоги Україні, коли Україна стікала кров'ю, і оці півроку в першому кварталі, ну, початок року, 24-го, коли, по суті, маса делегацій українських їздила до США, ледь не на колінах благали виділити фінансову допомогу, а найближче оточення Трампа якраз проявляло вірність Трампу, а не гуманізм щодо України. Тому за нинішніх обставин ситуація, про яку раніше говорили, що Байдену важливо на виході із політики зробити президентський акорд, те, що називається, тобто вчинити якийсь історичний акт. А мені здається, що йому вже цього не потрібно. Тобто історичний акт був в його сподіваннях піти на другий термін. Очевидно, здоров'я не дозволило, і тепер це все, по суті, вилилось те, що і Камала Гарріс не могла проявити себе повноцінно. Вона так і залишилася тінню Байдена. От в чому проблема.
Ну та, але тінь – це не предмет, як то кажуть. На жаль, теж ми сьогодні про це говорили з нашими гостями, що не було часу в Камали Гарріс та й можливості вповні проявити себе. Люди її не відчули, не почули, не зрозуміли. Ну і та є досвід, такий бекграунд прокурорської роботи, але знову ж таки Трампа знали значно краще. Тут, знаєте, такий момент, от сама зустріч, яка відбулася, тепер щодо української, от цей період там до січня місяця, коли Байден, можливо, ще щось там, ну, цю допомогу надаватимуть, там, можливо, ще якісь ходи будуть, можливо, буде дозвіл бити вглиб території Росії, я не знаю, що там може бути. Але Україна вже повинна починати працювати із новою командою. Це велика команда людей і в Сенаті, в Конгресі, в Білому домі, спонсори, люди, до яких дослухається Трамп. Кажуть, що саме через людей, до яких дослухається Трамп, була організована і зустріч Трампа та Зеленського, там натякають на Кушнера. Ну, тобто це велика група людей, велика група бізнесменів, це певні сектори економіки, це певні зацікавленості. Тобто, ну, це не один Трамп, та, маємо розуміти. І тут треба почати працювати. Це люди, які там протестанти, баптисти, певні традиційні цінності, в когось якісь інші цінності. Але це, знову ж таки, дуже велика команда, з якою треба почати працювати. На вашу думку, готова українська влада командирувати людей з різних політичних сил, з різних організацій, різних там поглядів навіть, в цей штурм республіканського бастіону з тим, аби порядок денний України нав'язати зараз команді Трампа?
Ну, є проблема в тому, що Зеленський не хоче використовувати наявний інструмент, наприклад, міжпартійні стосунки Європейської солідарності і партії Республіканської партії. Адже нагадаю, що Європейська солідарність входить у Міжнародний демократичний союз, в який входить 61 партія. Від Сполучених Штатів там присутня саме Республіканська партія. Але зараз дуже важливим є якраз очікування потенційного кола призначенців Трампа. І я думаю, що десь за тиждень ми почнемо, ну, десь ловити цих персонажів у медіапросторі, бо, ну, сьогодні називають, наприклад, Марко Рубіо чи Майка Помпео, ну, Майка Помпео на главу Пентагона. Ну, це дуже не найгірше рішення. Марко Рубіо, він такий, ну, він один серед потенційних держсекретарів. Останній радник з безпеки О'Брайен, швидше за все, може посісти якраз, ну, знову цю посаду радника з безпеки, тобто нового Саллівана. Ну, і О'Брайен точно не Салліван. Тобто, ну, тут ми поки що не можемо нащупати оцих, ну, персонажів, з якими у когось з українських політиків залишаються особисті контакти. Тут є ще один фактор. Якби ми не впали, бо Трамп любить міжособистісні стосунки. І тут є страшна небезпека, що ми почнемо вибудовувати не міждержавні стосунки, не протокольні відносини, а моя твоя не понимает, чи моя твоя понимает. Я тобі зробив послугу, ти зробив мені. Тобто ми пригадуємо цей гіркий дуже досвід, коли було особисте прохання Трампа відкрити кримінальну справу на Байдена. Ми ж це пам'ятаємо, це в нашій історії.
Согласно сообщению, Берлин пообещал поставить Украине 17 зенитно-ракетных комплексов «Айрис-Ти». Причем 4 из них уже в этом году. Можно предположить, что «Джасм», способные лететь на 900 километров, еще впереди.
Американские власти готовы аннулировать действующие визы российским журналистам, так и не продлевать их в случае подачи таких заявок, но и одновременно не выдавать новых виз коллегам, которые будут стремиться сюда приехать на работу в командировку.